Дмитро біжить зі сталою швидкістю, пробігаючи 17 км за 2 години. Напишіть рівняння, яке показує зв'язок між відстанню, яку він пробігає, d в кілометрах, і часом, який він витрачає на біг, h в годинах. Отже, нам треба записати рівняння, яке у нас показує зв'язок між d та h. Я думаю, що воно буде виглядати якось так. Візьмемо якийсь темніший колір. D дорівнює K множити на H. І це звучить досить логічно, оскільки у нас D – це в нас відстань, H – це кількість годин. І тоді, відповідно, ми години можемо помножити на швидкість, щоб отримати відстань. Чи звучить це логічно? Якщо ні, то зараз ви зрозумієте, як це працює. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо підставити значення, які нам вже дали, 17 км та 2 години, у наше загальне рівняння. Зупиніть відео і спробуйте зробити це самостійно. Тепер зробимо це разом. Отже, замість D ми підставимо 17 кілометрів. 17 кілометрів. К ми так і залишаємо. К множити на H – це в нас 2 години. Це буде у нас 2 години. 2 години. Для того, щоб нам відокремити К, оскільки це наше невідоме, ми поділимо обидві частини рівняння на 2 години, для того, щоб скоротити їх. Отже, ділимо тут на 2 години, і тут теж ділимо на 2 години. Тоді тут у нас 2 години скоротяться, і у нас виходить К дорівнює 17 ділити на 2, це в нас 8,5 кілометрів на годину. Кілометрів на годину. І помітьте, що у нас якраз таки кілометри на годину – це і є швидкість. Отже, ми отримали, що К дорівнює 8,5, і нас просили записати рівняння, яке показує зв'язок між D та H. Отже, ми можемо К підставити в наше початкове рівняння. І ми отримаємо D дорівнює 8,5 H. І це й буде нашою відповіддю.